Вітаю вас! Сьогодні хотів би поговорити про перемогу Україні і про перемовини України про закінчення війни. Отже, як на мене, момент істини наближається. От якраз після саміту країн Швейцарії, які підтримують, по суті, українську ініціативу, українські умови закінчення війни, і аж до початку Олімпіади, десь півтора місяця, і буде от той момент істини. Так? З яких позицій Україна чи Раша розпочнуть перемовини? Як на мене, єдина можливість виграти цю війну, чи для мене це еквівалент, розпочати перемовини з позиції сили є руйнування логістики Раші. Я проаналізував поразки Раші в їх війнах. А вони програвали майже завжди. Навіть якби не підтримка Сполучених Штатів, навіть з урахуванням вирішального вкладу України в перемогу у Другій світовій війні, Раша би програла. Так. І вона програвала завжди. Там Кримська війна, Японська війна, рашистська польська війна на початку минулого століття, так, де Раша програвала. А то програвала вона за рахунок поганої логістики. Тобто не було можливості у цього монстра постачати зброю, постачати їжу, боєприпаси, вивозити вбитих, поранених з поля бою. І все зараз, на жаль, в руках не України, а в руках Байдена. Чому? Тому що зруйнувати рашистську логістику можливо лише тоді, коли ми отримаємо дозвіл бити по військовим об'єктам Раші на її території.
Я робив розрахунки, що станеться з логістикою, якщо від лінії фронту ми зруйнуємо всі військові об'єкти на відстані 300 кілометрів, хай 250, так? Тому що хаймерси, які будуть запускати Атакамс ракети, мають бути подалі від лінії фронту, ну, принаймні на відстані 30, 40, 50 кілометрів. Отже, хай ми зруйнуємо логістику рашистів на відстані 250 від лінії фронту. Але бачите, що сталося. Лінія фронту наближається до кордонів з Рашею. А вони в доміки, тому що товариш Байден видав Путіну ліцензію на, по суті, полювання на українських мирних мешканців, так, цивільне населення, об'єкти соціальної, енергетичної, промислової інфраструктури. Причому це полювання безкарне. Вони в доміки, вони за кордоном України, вони у Раші. А для Байдена чомусь Раша – це свята земля. Не Ізраїль, а Раша – свята земля. Куди бити неможливо. 2 роки назад, більше навіть, ніж 2 роки назад, я зробив таку заяву, що Путіну вдалося нав'язати і Україні, і Заходу його план війни, суть якого полягає от у чому. Він програє у зіткненнях з Збройними силами України, але виграє, коли він воює з жінками, дітьми, пенсіонерами, чи руйнує школи, лікарні, ліцеї, енергетичні об'єкти. Там він виграє, там він відчуває себе, ну, по суті, знаєте, диктатором усього світу. А оця мораль вбивства, насильства, причому вбивства слабких, а це феномен, який, ну, по суті, описав Ніцше у своєму геніальному творі «По той бік добра і зла». Так? А до філософії майбутнього. Він передбачив, що з'являться такі лідери світу, які будуть носіями цієї моралі, по суті, фашизму, да, знущання, вбивства, тероризму над слабкими. Від цього такі лідери отримують задоволення на грані сексуального задоволення. Таким був Путін і є, на жаль. Таким був Сталін, таким був Гітлер. Цих людей не можна виправити, їх можна лише знищити. Так от, знищити їх можливо лише за рахунок логістики, руйнування логістики, коли оця біомаса рашистська, яка сидить на передній лінії, буде без зброї, боєприпасів, без харчів, без води, без нічого. Отже, все впирається в достатню кількість ракет, Атакамс, бажано, звичайно, літаків, але вони все затримуються і затримуються. І для того, щоб була достатня кількість літаків, ну, як на мене, потрібна досить потужна армія пілотів, да, навчених, їх має бути 50, краще 100, і десь 200 технічного персоналу для обслуговування цих літаків. А ще у місці дислокації цих літаків мають бути розгорнуті потужні системи протиповітряної оборони, щоб їх не знищили. Все ж це дуже, дуже складно. Я, наприклад, очікую першу ескадрилью, мабуть, наприкінці літа, ну, літом. А нам треба перемогти за нашими розрахунками десь уже в кінці літа. І це можливо. Я стверджую і зараз, що за 2-3 місяці можна примусити Путіна приповзти на колінах і благати про початок перемовин. І він у цих перемовинах піде не на всі, очевидно, але на більшість українських вимог. Але для цього потрібно десь 1000 Атакамс, десь 2 десятки нових Хаймерсів і розпочати нищення інфраструктури воєнної, очевидно, яка включає і, наприклад, залізниці, які допомагають постачати грузи. Це і мости, це і склади, це і казарми, це і аеродроми, так, де концентруються рашистські літаки, це і пускові установки, і дронів, І С-300, особливо С-400, якими вони, по суті, руйнують Харків, це і право збивати літаки над територією Раші. Так? Потрібно небагато, небагато, повторюю. Потрібно десь 1000 атакамс, щоб нам їх поставили на протязі місяця, плюс 10-15 хаймарсів. Да? І буде справа техніки. Так же, як ми руйнуємо рашистські об'єкти РЛС стратегічні, да, які мають пеленгувати запуск ракет, в тому числі і ядерних, да, також ми будемо руйнувати і оці об'єкти. І от коли ми за місяць можна зруйнувати майже все в радіусі 250-300 кілометрів. Це, по суті, всі об'єкти в Криму, в Луганську, Донецьку, в Харківській, ну, залишків області і на кордоні з Рашею. На кордоні з Рашею. І все це залежить від Байдена. Байдена. І от що хочу я сказати цій людині. Да? І я сприймав Байдена, і, мабуть, і більшість, як людину, яка згуртує західний світ для того, щоб дати відсіч отаким диктаторам, лідерам Ірану, Кореї, ну і Раші, очевидно. Так? Він казав, що демократія має бути з кулаками, вміти давати відсіч ворожому світу, ворожим цивілізаціям. Так? А що ми отримали? Ми отримали не захисника західної цивілізації, а кого? Трунаря західної цивілізації. Він може дійсно похоронити західну цивілізацію. Чому, я зараз вам легко доведу. Зараз, і це очевидно для всіх, іде війна між цивілізаціями. Західна цивілізація, до якої належить і Україна, воює напряму з московсько-православною цивілізацією, а московська православна цивілізація йде на контакти з китайською, але китайці собі на умі, і з деякими режимами ісламської цивілізації, до якої я ставлюсь з дуже великою повагою, так же, як і до китайської. По суті, зараз іде війна між західною цивілізацією і московсько-православною. Так?
І війна між цивілізаціями, а війни в 21 столітті – це цивілізаційні, отак і для Ізраїлю це теж цивілізаційна війна, тому що Ізраїль – це, по суті, форпост західної цивілізації там на Середньому Сході. Да? А Україна в центрі Європи – це форпост західної цивілізації. І цивілізації воюють за цінності, не за території, за цінності. Які західні цінності? Базові. На першому місці для мене це гуманізм. Оце все середньовіччя, відродження, це твори, це християнство, це гуманізм, де в центрі світу є людина, життя людини, свободи людини, потреби людини. Так? Ну, очевидно, до гуманізму треба додати і свободу, і демократію. Так? А цьому протистоять московсько-православні цінності. А які там цінності? На першому місці це, по суті, тероризм. От якщо центральна цінність західної цивілізації – гуманізм, то путінської цивілізації – це тероризм. Там ще є автаркія, я не буду перераховувати ці цінності, да? Але тероризм там база. База. Там, де московська православна цивілізація, там декаденс, занепад, війна, тероризм, смерті, автократія. От. І зараз я стверджую, гуманізм програє тероризму. Путін нав'язує світу тероризм як базову цінність. Він хоче запровадити тероризм в Україні, вже запровадив, але далі буде Європа. Далі буде Європа. А давайте проаналізуємо поведінку Байдена. Чи от така поведінка, яка забороняє Україні бити у відповідь по ворогу, чи є вона гуманною цінністю? Ні, це не гуманна поведінка, це аморальна поведінка. Так? Це Ірраціональна поведінка, негуманна, да? По суті, це підігравання Путіну, сатані. І так виходить, що руйнівником, людиною, яка зруйнує західну цивілізацію, буде не Путін, тому що це, ну, никчемна людина, яку досить легко перемогти. Він злякається, коли злякається, то почне каятися. Це типова поведінка бандита, ганстера. Так. А якщо не злякається, а злякався Байден, то, по суті, це смерть західної цивілізації. Тому що західна цивілізація без гуманізму, ну, неможлива. А Байден зараз руйнує західну цивілізацію, тому що він сам відмовився від гуманізму, да, і насаджує таку поведінку іншим країнам. По суті, він один виступає. Ну, там у нього є посіпаки, да, агенти впливу, біля нього досить багато агентів впливу, які користуються, ну, його віком, да, що 80 з гаком років людина не може бути гуманістом. І це дійсно є проблема, тому що чим старша людина, тим менше емпатії у неї, тим менше бажання підтримувати життя, так, боротися за життя. На жаль, це фізіологічна проблема, не політична, не, знаєте, психологічна, це фізіологія. Фізіологія. І це проблема. І це проблема. Тому давайте зараз докладемо всіх зусиль, щоб вибити оцю скрепу рашистську із голови Байдена. І не дамо Байдену продовжувати давати ліцензію Путіну на комфортне вбивство цивільного населення України, яке приведе до руйнації міст і сіл і до поразки України. Ходорковський тут буде правий, який каже, що якщо так постачання зброї і такі заборони, забобони, по суті, будуть діяти і надалі, то візьмуть Харків, а потім і Одесу. Невже Цього хоче Байден. Якщо він цього не хоче, якщо він не хоче, щоб впала не лише Україна, але й західна цивілізація, він має забрати у Путіна видану їм ліцензію на українське сафарі. Покажіть Байдену фільм про Африку, як вбивають диких тварин. І весь світ протестує, що це негуманно, це неправильно. А чи є гуманно давати право безкарно і комфортно вбивати українців рашистським бандитам, що зараз і відбувається? Повторюю, буде зруйнована не лише Україна, буде зруйнована вся західна цивілізація. І Байден програє на виборах. Да? Під знаком питання буде навіть, я так скажу, існування Сполучених Штатів. Тому що Путін перемагає, він буде продовжувати наносити удари, і йому будуть допомагати і Іран. А якщо Китай побачить, що відбувається з партнерами Штатів, то, очевидно, чому би і Китаю не прийняти в цьому участь? Так, це неправильно, це абсолютно непрофесійно. Непрофесійно. Тому залишається нам працювати. Я впевнений, що можна дотиснути Байдена, забрати ліцензію на вбивство українців у Путіна і перемогти у цій війні шляхом перемовин. Я вірю, вони будуть, але з позиції сили України.